Будемо говорити про web summit, колишніх росіян і, звісно ж, Ілона Маска. Це шістдесят третій випуск новин на DOU, новин українського і не тільки українського ай ті. Початок місяця, а значить найкращий час для донатів. На DOU збирають на вісімдесят безпілотників для Азову. Одне з найбоєздатніших військових формувань в складі зе ес у збере гроші на те, щоб оснастити свої підрозділи необхідною кількістю безпілотників. Це відомі всім перевірені рішення, тобто це Mavic, там ді джей ай Mini, Mini три Pro і оці нові Matrice ем тридцять Т. На кожних п'ять мільйонів гривень, а всього їх треба п'ятнадцять, будуть розігруватися різні цінні призи, і буде там окремий приз за найбільший донат. Обов'язково треба долучатись, тому що, ну, як я завжди кажу, рекламуючи збори, якщо не ми, то, то хто ще забезпечить нашу армію? Олена Зеленська відкрила web summit промовою про те, як Росія використовує технології у війні проти України. У Лісабоні почав працювати черговий web summit. Як зазначають організатори, це найбільша ай ті-подія у світі. Україна там вже вкотре представлена своїм павільйоном, і от Олена Зеленська цього разу там мало не відкривала все. Я хотів поговорити трохи про web summit. Він став чи не найбільшою ай ті-подією світу, і я і раніше не дуже розумів його тематику, а зараз і тим паче. Мені здається, що це такий summit ні про що. Там немає, ну я не можу згадати якихось топових технічних докладів, які б там відбувалися, ну щоб там презентували нову мову програмування, чи новий фреймворк, чи новий якийсь там підхід, чи продукт навіть. Мені здається, він не топовий для пошуку інвестицій. Я не дуже стартапер, тому якщо хтось краще розбирається, поправте, але мені здається, що інвестиції залучаються, ну, не на таких конференціях. Можливо, він по продажам дуже крутий, але по продажам чого? Тому що, ну, якщо ви працюєте в певному сегменті, то там є галузеві виставки. І от в результаті це таке враження, що це стає таким місцевим лісабонським головним фестивалем року і є якесь таке певне ай ті-забарвлення. Ну і, звісно ж, якби вітаю всіх, хто отримує відрядження в це чудове місто і проводить там гарний час. А що ви думаєте про web summit, напишіть. Верховна Рада ухвалила законопроект, який уточнює механізм бронювання від мобілізації. Законопроект, головне, що він вносить, це те, що раніше Обов'язковою умовою для бронювання було те, що людина працює над оборонним замовленням, точніше мобілізаційним, ну, щось таке. Тобто вона працює безпосередньо над задачами оборони. А тепер достатньо, щоб вона просто працювала в критичній для економіки частині, частині цієї самої економіки, тобто в підприємстві, яке типу дуже важливе. Що раніше було не дуже визначено, що зараз, але я так розумію, що тепер Мінекономіки буде простіше туди вписувати от важливі підприємства, але які, ну, не працюють безпосередньо з оборонкою. В коментарях слушно зазначають, що айтішечку то внесуть, але питання працевлаштування. Тобто ай ті-компанії зможуть бронювати тих, хто офіційно влаштований, а ФОПів швидше за все ні. І який у нас найпростіший спосіб влаштувати когось в ай ті-компанію? Звісно ж, Дія Сіті. Ем, якось так це поки виглядає, побачимо, як буде працювати. І питання, якщо тільки зараз в законі це прийняли, то на основі чого тоді заброньовані всі ті, хто заброньовані раніше? Незрозуміло. Українська ай ті-армія отримала доступ до документів Центрального банку Росії. Виклали в Телеграмі першу порцію даних, двадцять сім тисяч файлів обсягом два з половиною гігабайта, таким меседжем, що Центробанк Росії не може забезпечити власний кіберзахист, то як він може захистити стабільність рубля? Судячи з того, що з цієї новини пройшло вже п'ять днів, з рублем все нормально, видно, не такі вже й круті дані там скачали. В Укроборонпромі повідомляють про успішні випробування українського безпілотника. Його презентують до кінця року. Відбулися перші успішні випробування, заявляє е, керівник підприємства, і каже, що от скоро буде дуже класно, і вже злетіла, вже сіла ця пташка, розробляли, значить, по замовленню самого Валерія Залужного і все таке. Я не військовий експерт, але, як то кажуть, слухаю по плаву. Е, наскільки я знаю, що цей безпілотник, е, він це старий проект, ну, тобто йому вже декілька років, і він все ще не полетів. Якщо зайти в новину, то вони там кажуть, ну, точніше по посиланням, то там зазначено, що будуть випробування до кінця року, мовляв, полетить, от, да-да, обов'язково. Е, це розвідувальник, типу такого ж класу майже як Байрактар, але не вміє стріляти. Наскільки він потрібен, це вже вирішувати експертам, власне, і військовим, але зазначають ті ж експерти, що дуже є така проблема у нашій оборонної промисловості, що фінансується і підтримується дуже багато проєктів, але жоден до кінця. Тобто, і от вони так от, от важко-важко розвиваються інколи роками. Ну, побажаємо цьому проєкту удачі, а нам всім перемоги.
В Україні працюють над створенням публічних місць з інтернетом від Starlink. Михайло Федоров заявив в своїх соцмережах, хочуть запустити пілот, щоб були Starlink і щоб живились вони від паверволів, тобто теслівських великих павербенків, акумуляторів, щось на кшталт EcoFlow, не побоюсь цього слова. І от вони хочуть, щоб воно працювало в комплекті і забезпечило зв'язком, тому що, як ми побачили, що коли пропадає світло, то проблема не тільки в тому, що пропадає світло, а в тому, що зазвичай в густонаселених районах ще й лягає зв'язок. І швидше за все, ця схема, вона виправить цю проблему. Я тут подумав, що ніколи не було новин про те, що інфраструктура саме зв'язкова Starlink не витримує, що, мовляв, от в Україні додавалось дуже багато користувачів, і тепер там інтернет став повільніший. Ніби такого не було, що, звісно, не може не давати плюсів цій системі. Сподіваюсь, і не буде. Дуже чекаю громадський Wi-Fi на Starlink. Співзасновник Revolut Микола Сторонський відмовився від російського громадянства, повідомляють ЗМІ. Раніше його тата було внесено в санкційні списки, тому що він там очолює одну з дочок «Газпрома», а його син, який типу давно вже переїхав в Британію, давно має британський паспорт, як і його кофаундер Яценко, який родом з України, з Миколаєва. От зараз з'являється новина, що він відмовився від громадянства і що вже давно і не підтримує війну, і закликає всіх припинити бойові дії, і допомагає українцям відкривати рахунки. Якщо ви користуєтесь Revolut, нагадайте в коментарях, чи подобається вам. Власник Білайну продасть свій російський бізнес. Компанія чи холдингова компанія Віон заявляє, що хоче вийти з своїх російських активів, і нам, звісно ж, все складно. Справа в тому, що сучасні мобільні оператори і взагалі мобільний зв'язок, він перетворюється в таке комодіті, і вони починають бути трохи інакше структурованими, як, ну, на відміну від того, як це було раніше. Зараз там виділяють від операторів інфраструктурні компанії, інколи їм дозволяють надавати послуги іншим операторам, а сам по собі оператор стає, лишається таким тримачем бази користувачів і маркетингових активностей. Так от, Віон збирається вийти з Росії, проводить там якусь реструктуризацію, збирається бізнес передати менеджерам. Я думаю, що там швидше за все схема така, що от оператор як власник бази даних буде належати менеджменту колишньому, а там все, що має велику вартість капіталу, типу власність вишок і все таке, його, мабуть, переведуть в якусь іншу компанію, яка буде мати дуже таку неяскраву назву і продовжуватиме належати кому треба. Але це моя гіпотеза, я не володію тут якоюсь інформацією. І Віон буде весь такий чистенький. Для нас це важливо, тому що Віон володіє ще й Київстаром, але слід пам'ятати, що основним акціонером Віона лишається компанія, яка називається Letter One, і це спін-офф, чи я не знаю, чи основна компанія Михайла Фрідмана. І тобто це ті ж власники, але от вони намагаються зараз позбавлятися від токсичних активів. Сам же Віон наголошує на тому, що Letter One не є контролюючим акціонером, а просто є крупним. Ну, найкрупнішим, швидше за все. Якось так. Так, ну і от дійшла черга до twitter. Я спробував повиписувати найосновніше, що відбувалося за цей тиждень. Сподіваюсь, нічого не пропустив, тому що швидкість там неймовірна. Перше, про що писав, ну не перше, але така, коротше, новина, що Джек Дорсі, виявляється, ну, засновник twitter, перший і автор цього продукту, він не вийшов з twitter, а він просто свою частину акцій передав в управління Маску. Там акції десь на один мільярд доларів, і от він, якби, хоча він міг, мав право на те, щоб у нього їх купили, але він їх передав в управління Маску. Це, мабуть, якийсь такий жест, який показує, що, що він довіряє тому, що відбувається. Там, значить, висадився цей десант з співробітників з інших компаній Маска, вже з'явилось трохи більше деталей. Там п'ятдесят осіб з Tesla, дво, двоє з Boring Company і одного з Neuralink. Також допомагають його друзі і команда така персональна, зокрема глава його сімейного офісу Джаред Бірчел. Сімейний офіс – це не в сенсі офіс, який управляє його життям, це офіс, який керує його фінансами, інвестиціями, часткою там в різних компаніях і так далі. Співзасновник PayPal Девід Сакс та інші, от хто допомагає. Також, якщо говорити про топів, які залучені, це директор із програмного забезпечення автопілота Тесли, і начальник відділу розробки системи автопілота, і один з керівників служби внутрішньої безпеки. От оце вже зрозуміло. Чому? Тому що у twitter ніби є проблеми з безпекою. Там задаються питаннями, наскільки вони кваліфіковані в тому, щоб оцінювати код, тому що в Tesla працюють переважно з Python, тим паче підрозділи, які займаються автопілотом, а у twitter там здебільшого Scala. Я думаю, що чутки і ці питання просто снобісти-скалісти запускають, типу, куди цим пітоністам розглядати наш крутий код. А якщо серйозно, там от є певний пресінг, щоб люди доводили чи справді вони гарно працюють. От там була та історія з роздруківкою коду, і тепер Маск вирішив, щоб, так би мовити, не словом, а ділом доводили. Люди там тепер фігачать по дванадцять годин, тому що Маск генерує продуктові ідеї. І першою і найнезрозумілішою було те щодо цього преміум-аккаунту на Twitter, точніше підписки. Вона там в якомусь вигляді вже існувала. Маск прийшов і перше, що сказав, а тепер ми переглянемо її вартість до двадцяти доларів. На що йому е, Стівен Кінг написав сфігалі, він сказав, ой, вибачте, точніше він сказав, а вісім буде норм, і в результаті запустилось по вісім. А що ж, власне, запустилось? А оце найцікавіше, тому що, по суті, нічого. Основне, що вона дає зараз, це наявність синьої галочки. І це дивна штука, тому що зазвичай сині галочки їх соцмережі видають верифікованим аккаунтам, і вона означає, до речі, майже у жодної соцмережі не прописано чітко, що вона означає, але загальний вайб такий, що ця людина, вона публічно відома, здається, колись Facebook навіть коментував, що там важливо для її отримання це публікації в якихось ЗМІ. Тобто людина, вона публічно відома, не тільки діяльністю в рамках соцмережі, і ми гарантуємо, що це вона. І як ніби це фіча, яка потрібна більш самій е, соціальній мережі для того, щоб орієнтувати своїх користувачів, хто з селеб справжній, значить, а хто ні. Ясно, що по факту багато людей дуже цінували ці галочки, і це була така ярмарка тщеславія. Тепер же Маск вирішив її монетизувати. Було б смішно, якби це справді коштувало двадцять баксів і там не давало нічого, окрім наявності цієї самої галочки. Але тут вони обіцяють багато ще чого. Чого ж саме? Зменшення кількості реклами. І це дивна штука. Мені здається, рекламу треба або виключати повністю, або не виключати. Тому що коли ти вимикаєш частину реклами, то потім ти просто можеш продавати ту рекламу, яка залишилась, дорожче, тому що це ж люди, які платять і все таке, хоча, може, так і задумано. Потім вони обіцяють пріоритетний показ, тобто, якщо є якийсь Twitter-тред і там багато реплаїв, то ті, хто верифікований, вони показуються вище. Але це теж якось дивно. І найцікавіше, це те, про, про що мало пишуть в новинах, там ніби прозвучало, що вони додадуть сюди певну підписку на контент. Що мається на увазі? В, на західному медіаринку є чимало компаній, які продукують тексти, які закриті пейволом. Ну, коротше кажучи, ми просто звикли в Україні, що в нас текстові видання, вони зазвичай безкоштовні. Ну, я от так сходу можу згадати тільки Forbes український, от вони намагаються продавати матеріали, і то, здається, там вони це послабили з початку війни. Е, на Заході таких видань багато, і вони хочуть включити в цю підписку, я так зрозумів, що є така ідея, включити доступ до багатьох таких видань.
І це може бути справді прикольно і спрацювати, хоча такі штуки намагались багато хто робити. Чому? Тому що Twitter – це якраз місце, де споживають такий контент. Це от в Україні ми звикли в Facebook заходити, щоб подивитись, що там в медіа відбувається. А на Заході для цього Twitter передусім є, і в цьому плані це можуть бути такі дуже компліментарні продукти, і те, що з цим не дуже вийшло там у Apple з їх цим ньюсфідом, може вийти у Twitter. Але це якось відклали на, я так розумію, на пізніше, тому що тут Маск прийшов і поставив терміни. Треба швиденько запускати фічі. І вже запустили, запустили в США, Канаді, ю кей, Австралії та Новій Зеландії. Я так розумію, що ті, хто не купили цю підписку, вони свою, і в них була ця галочка, вони її втратять. Що робити власникам галочки не з цих перелічених країн, не зрозуміло, але видно, якось по ходу допилять. Також паралельно з цим процесом запуску нової підписки відбувається процес скорочення. І скорочення там теж відбулось весело. Там більшості співробітників просто виробили доступ до корпоративних систем і сказали: чекайте, тому що ви отримаєте листи на особисті імейли з тим, ви лишаєтесь чи не лишаєтесь. І там будуть інструкції залежно від того, в якому статусі ви продовжуєте своє існування з компанією. Кажуть, що це мало багато всяких організаційних, організаційних ексцесів, тому що там вплоть до того, що керівники команд списувались в Slack і обмінювались там ексельками, у кого хто лишився, тому що кожен там керівник своїх бачив підлеглих, хто лишився, а хто ні. А з сусідньої команди ні, і було незрозуміло, до кого можна звертатися, до кого ні. Темпи змін в Twitter вражають, будемо спостерігати далі. Михайло Федоров у своєму телеграм-каналі написав: «Державний апарат потрібно реформувати як Ілон Маск Twitter. Кожен четвертий папа. Протягом тижня не знайшов рішення папа». Там використовуються емоджі, і я їх спробував повторити. Він це писав, коли було незрозуміло, скільки скоротять. В результаті скоротили половину. Михайло Федоров думає, що в держапараті кожен четвертий зайвий. Дуже цікава думка. Мене хвилює тільки те, що досвід показує, що будь-які реформи і скорочення українського держапарату призводять до збільшення його кількості. Якось так. Apple заморозила найм на наступний рік. Призупинення може тривати аж до вересня двадцять третього року. Не закладений бюджет на збільшення чисельності компанії. При цьому це не стосується їх ретейлової мережі, туди вони продовжують наймати людей, і особливо зараз, тому що скоро свята. При цьому на сайті Apple є дуже багато вакансій, і вони продовжують бути відкритими. Таке враження, що компанія просто під шумок думає, ну, треба час, настав час скорочувати тих, хто погано працює. Ну, інакше це важко пояснити. І, звісно ж, світовою економічною рецесією.
Meta планує вже цього тижня у середу вперше в своїй історії провести масові звільнення, повідомляє Wall Street Journal. Доживемо до середи, побачимо. Швидше за все це правда, тому що, тому що інвестори не розуміють, як так. Якісь десятки жахливі мільярдів доларів вгухали в цей метаверс, нічого не росте, доходи не ростуть, треба щось робити. Видно, доведеться звільняти. Patreon запускає власний відеохостинг. І я взяв цю новину, тому що хочу з вами поговорити про Patreon. Запускає власний відеохостинг, там все просто. Раніше на Patreon вбудовували відоси з YouTube чи з Vimeo, а тепер можна буде завантажувати прямо до них, і там можна буде створювати творцям контенту безкоштовні, якби такі прев'ю-версії. Типу частина ролика доступна, а частина тільки за підписку. А поговорити хотів ось про що. Напишіть в коментарях, кому ви донатите на Патреоні, чи подобається вам цей майданчик більше, ніж, скажімо, YouTube Premium, ну тут ж теж можна підписуватись, і за який контент ви платите. Просто цікаво. На цьому на сьогодні все. Температура в студії шістнадцять градусів. І я дуже радий за всіх, хто пише в коментарях, що в них вже давно в Києві є опалення. В мене, на жаль, немає, тому дуже холодно. Курс біткоїна прямо зараз двадцять одна тисяча два долари, курс ефіра одна тисяча п'ятсот дев'яносто два долари. Мене звати Юра Федоренко. До зустрічі!